СОНЕЧКО. Колись давним-давно жили в одному селі чоловік із дружиною, і був у них синок на імення Бернардінет. Дуже красиве ім'я, як для селянського сина, чи не так? Жили вони заможно і щасливо, та невдовзі сталася біда. Померла в Бернардінета матуся. Погорював батько, погорював і незабаром оженився вдруге. Отак і з'явилася в Бернардінета мачуха. Не встигла вона поріг нової домівки переступити, як ураз зненавиділа Бернардінета без усякої на те причини. День і ніч мачуха дошкуляла чоловікові, мовляв, син тебе не любить і не слухається, зовсім від рук відбився, пора його провчити, а то виросте з нього справжній зарізяка. Це вона так про маленького хлопчика, ну і безсоромниця ж. Батько спершу не звертав на її слова уваги, але врешті-решт урвався йому терпець, так вона його дійняла. Якось увечері вони домовились, що вранці батько поведе Бернардінета в ліс і кине його там, щоб трішки полякати, а через день повернеться і забере додому назад. Та коли батько з мачухою про це говорили, Бернардінет не спав і все чув. Тож він вийшов потихеньку з кімнати, насипав у кишені пшеничних зерен, а потім знову влігся спати. От уранці батько розбудив сина та й каже: «Вставай, синку, підемо разом у ліс по дрова». Підхопився Бернардінет, миттю вдягся, і вони з батьком відправилися у ліс. Батько попереду йшов, а Бернардінет слідом за ним чимчикував і потихеньку кидав на дорогу пшеничні зерна, щоб потім дорогу назад відшукати. Коли ж вони зайшли в самісіньку лісову глушину, батько й каже синові: «Ти поки що тут сушняк збирай, а я піду дерева намічу, як ми з тобою будемо рубати». «Я сам боюсь залишатися», – сказав хлопчик. «Та тут нема кого боятися. Я миттю повернусь», – сказав батько і пішов. Чекав його, чекав Бернардінет, та так і не дочекався. А коли зрозумів, що той не прийде, вирішив сам повернутися, адже дорогу за пшеничними зернятками можна було знайти. І тоді хлопчик пішов назад. Йде і куди не глянь, жодного зернятка на дорозі не бачить, усе птахи з'їли. Сів він на землю й гірко заплакав. Але плач не плач, а плачем лиха не виплачеш. Треба за діло братись. Тож, витерши сльози, хлопчик підвівся із землі й пішов світ за очі. Довго-довго він блукав. Уже й день закінчився, коли він побачив удалині якийсь вогник. Не роздумуючи, Бернардінет попростував на вогник і невдовзі опинився перед великим-превеликим будинком. Таких будинків він ще й зроду не бачив.
Постояв хвильку хлопчик, постукав у двері. Замить вийшла на поріг велетка, а Бернардінет у неї й питає: «Чи не знайдеться, бува, у вас місця переночувати?» «А вже ж знайдеться. Заходь. Мій чоловік, добрий велетень Драк, буде дуже радий познайомитися з тобою. Він дуже любить посмакувати маленькими хлопчиками, особливо на вечерю». «Ой!» – злякався був Бернардінет, але потім, подумавши, що вночі в лісі він усе одно пропаде, сказав: «А ви сховайте мене гарненько, і велетень Драк нічого не помітить». Велетка впустила Бернардінета в будинок і наказала йому сховатися під ліжко. А треба сказати, що у велетня Драка була дуже добра донька, на відміну від свого батька, і така красунечка, мабуть, не в матінку вдалась. Та й ім'я в неї було гарне – Сонечко. Шкода їй стало хлопчика, і вона вирішила йому допомогти. Поки мати на кухні поралася, Сонечко підкралася до ліжка і шепнула Бернардінетові: «Візьми на оцей щурячий хвостик, а як татко накаже тобі показати йому мізинець, ти покажи йому оцей хвостик». Настала темна ніч, і людожер Драк повернувся додому. Валився він до будинку та як зареве: «Чую, людським духом пахне!» А дружина йому й каже: «Цить, он там під ліжком хлопчисько сидить, але дуже вже він худий. Нехай поки що поживе в нас, трохи погладшає». «Треба б подивитися на нього», – буркнув Драк. «Гов, ти, ану покажи мені свій мізинець». Бернардінет узяв і показав йому щурячий хвостик, як веліла йому Сонечко. А Драк сприйняв хвостик за мізинець. Та воно й не дивно, адже в кімнаті горіла всього одна маленька лампа, та й та тьмяно. А крім того, Драк був ще й підсліпуватий, та й розумом великим не відзначався. «Тьфу, та він і справді здохляка», – погодився Драк. «Нехай трошки поправиться». На зорі, коли Драк пішов з дому, Бернардінет став тайком ладнатися в дорогу. Але сонечко його відговорило. «Ну куди ти підеш, не знаючи дороги, тільки заблукаєш в дрімучому лісі. Залишайся краще в нас, та й мені буде веселіше. Я навчу тебе грати в різні ігри, покажу всі потаємні місцинки в нашому лісі, розповідатиму казки. Залишайся, ну а татка не бійся, в разі чого я тобі допоможу». І вона таки вмовила Бернардінета, тож він залишився в будинку Драка. Залишився, а в самого так на душі неспокійно було. А що як побачить його людожер?
Збігав час, день за днем, тиждень за тижнем. І от одного разу, повернувшись додому ще засвітла, Драк побачив у саду Бернардінета, а поруч із ним свою доньку. Невже це той самий здохляка? Здивувався велетень. Ох, і швидко ж підросло хлоп'я. Слухай, дружино, ану підсмаж його мені на сніданок, адже від'ївся він таки на славу. А сонечко, як почула батькові слова, кинулась до нього та й каже: Не чіпай Бернардінета, татку, він мій друг, мені без нього нудно буде. Драк глянув на доньку, але лаяти її не став, а тільки от що сказав. Добре, я його не чіпатиму, та з однією умовою, якщо він виконає мій наказ. Сонечко тут таки гукнула Бернардінета. Візьмеш мою велику лопату, вириєш глибокий колодязь, і щоб до вечора на моєму столі стояв глечик із прозорою водою з цього колодязя, наказав Драк хлопцеві. От дали Бернардінету дракову лопату, то таку велику, що він ледве її підняв. Щойно заходився хлопець рити колодязь, а лопата взяла та й зламалася. Драк навмисне підсунув йому іржаву. А тільки-но настав полудень, сонечко підійшла до матусі і сказала: Я хочу віднести Бернардінетові горщик юшки. І дався тобі цей хлопчисько, невдоволено буркнула велетка, але горщик юшки все ж таки дала. Сонечко миттю схопила горщик та й побігла до Бернардінета. Прибігла, а він сидить під деревом, похнюпившись. Чого це ти такий сумний, Бернардінете? Запитала його сонечко. Може, робота не йде на лад? А чому ж мені радіти? Відповів Бернардінет. Почав я було копати колодязь, а лопата раз і зламалася. Не журись, Бернардінете, я тобі допоможу. Краще скуштуй юшки і ні про що не думай. От поїв Бернардінет юшку, а сонечко вийняла з кишені дерев'яну паличку і постукала нею об коліно, мовила: Паличко, паличко, моя виручалочко, нехай з'явиться тут колодязь із прозорою водою. І тієї ж миті перед Бернардінетом постав колодязь із чистою прозорою водою. Нічого собі, зрадів хлопчик, це ж чудо із чудес. Увесь день вони гуляли лісом, збирали горіхи, а надвечір Бернардінет зачерпнув у глечик холодної води з колодязя і поставив його на стіл. Драк, побачивши глечик, посміхнувся, а потім обернувся до дочки і насварив її пальцем. Ох, сонечко, сонечко, не обійшлося тут без тебе. Що ти, татку? Я тут зовсім ні при чому. Повечерявши, Драк сказав дружині: Поклади хлопчиська спати в маленькій кімнаті на те саме ліжко. А це було не просте ліжко, а ліжко-жаровня, тобто як сковорідка. Хто-хто, а вже сонечко про це добре знала, тож, потихеньку прослизнувши в кімнату, вона шепнула Бернардінетові: «Лягай на моє місце, а я на цьому ліжкові буду спати. Мені воно не страшне». Так вони й зробили. А вранці, побачивши хлопчиська живим і здоровим, драк страшенно здивувався, але виду не подав і говорить йому: «Сьогодні візьмеш у сараї виноградну лозу, посадиш її он на тому схилі, а ввечері поставиш на стіл повну тацю спілого винограду». Узяв Бернардінет у сараї нову лопату, виноградну лозу та й пішов на схил гори. Але лопата, як і напередодні, так само зламалася. Ах, так! Розсердився на драка Бернардінет. Навмисно погану лопату підсовує. Ну й нехай. Усе одно я не впораюся за день із цією роботою, хіба тільки сонечко мені допоможе. І, кинувши уламки лопати в кущі, він став чекати на сонечко. Вона й на цей раз прийшла до нього опівдні та й каже: «Добрий день, Бернардінете!» «Добрий день, сонечко!» «Знову в тебе не ладиться?» «Та от лопата зламалась». «Ну й нехай. Хіба ж я впораюся до вечора з такою роботою?» «Не журись, я виручу тебе з біди. А поки що краще поїж юшки, що я тобі її принесла». І поки Бернардінет їв юшку, сонечко взяла свою чарівну паличку і, постукавши нею об коліно, сказала: «Паличко, паличко, моя виручалочка, нехай виросте на схилі гори виноград. Нехай виросте на схилі гори виноград». Не встиг Бернардінет і оком змигнути, як виріс на схилі гори виноград, усіяний великими стиглими гронами. Що ж, справу було зроблено, і ввечері Бернардінет поставив на стіл дракові тацю золотавого винограду. «Бачу, бачу, сонечко, допомогла ти хлопчиськові й на цей раз», – похитав головою драк, поглядаючи на доньку. «Що ти, татку? Я про це нічогісінько не знаю». Повечерявши, драк поманив Бернардінета пальцем та й каже: «Ступай зараз спати, а вранці, щойно я тебе гукну, одразу вставай. Зрозумів?» Бернардінет кивнув головою і подався спати, а велетень людожер підійшов до доньки і сказав сердито: «Не подобаються мені твої витівки, не доведуть вони тебе до добра. Якщо не хочеш, щоб гірше було, іди спати, а як почуєш уранці, що я тебе гукаю, одразу вставай. Зрозуміла?» Велетень драк, напевне, щось собі задумав. Коли Бернардінет і сонечко пішли, він наказав дружині: Уранці розпали вогонь і постав на вогнище казан. По-моєму, пора вже кінчати із дружбою моєї дочки з оцим Бернардінетом. Не подобається вона мені. Треба його з'їсти. Що правда, те правда, погодилася дружина. Ото була б халепа нашому Бернардінетові, коли б сонечко не підслухала розмову батьків. Підкравшись навшпиньках до ліжка свого друга, вона прошепотіла йому на вухо. Бернардінете, нам треба тікати. Татко вирішив тебе завтра вранці зі світу зжити. Тут навіть паличка-виручалочка не допоможе, адже вона не має чарівної сили в цьому будинку. Утечемо з тобою разом. Як запитає батько в тебе на світанку, який півень співає, ти йому скажи «червоний». Через годину він знову в тебе те саме спитає, а ти скажи «чорний». Тоді й бігти можна. Бернардінет запам'ятав усе гарненько і став чекати призначеної години. І так йому було страшно в цьому великому темному будинку, що він усю ніч очей не зімкнув. Та й справді, куди там спати, якщо життя на волоску висить? І от коли нарешті зазирнув у вікна блідий світанок і вдалині проспівав півень, драк голосно крикнув на весь будинок. Бернардінете, який півень співає? Червоний, відповів хлопець. І знову в будинку запала тиша. Минула година, і Бернардінет знов почув те саме питання. Бернардінете, який півень співає? Чорний, відгукнувся хлопчик, а потім устав і потихеньку вдягся. А сонечко вже тут, поруч. Ну що, рушаємо в дорогу, шепнув Бернардінет, але сонечко приклала палець до рота і похитала заперечно головою. Ще, мовляв, не час. Потому вона взяла прядку і поклала її на своє ліжко, а на ліжко Бернардінета – веретено. З моєї волі вони відповідатимуть так, як треба, пояснила вона хлопчикові. Потім діти вилізли у віконце на двір й, не озираючись, побігли в ліс подалі від страшного людожера. А драк, ні про що не здогадуючись, через годинку знову крикнув: Агов, сонечко, вставай! Зараз устану, відповіла прядка. Агов, Бернардінете, вставай! Зараз устану, відгукнулося веретено. Почекав, почекав драк трохи і, не дочекавшись нікого, крикнув іще голосніше. Вставай, противне дівчисько! Встаю, встаю! Вставай же! Ану зараз вставай, Бернардінете! Встаю, встаю! Отож то! Невдоволено буркнув драк і голосно позіхнув.
Минуло ще чверть години, а сонечка і Бернардінета все нема й нема. Як розлютився тут драк, як підхопився з ліжка і чимдуж у кімнату доньки. Глянь, а на ліжкові замість дочки лежить прядка. Драк так і завмер на місці від обурення, рота роззявив, слова вимовити не може. Отямившись, він кинувся до Бернардінета, а на ліжкові замість хлопчиська старе веретено. І ще дужче розлютився драк, ухопився за голову, від люті цілий жмут волосся вирвав і, затрясши руками, заволав на всю округу. На той галас прибігла дружина й, побачивши порожню постель, сплеснула руками. Ну й Бернардінет, ну й хитрун. А втім, і наша донька не краща. А ти чого стоїш, наче стовп? Наздожени їх мерщій та поверни додому. А втікачі тим часом були вже далеко. Самі розумієте, вони дуже-дуже поспішали і тільки біля якогось озерця вирішили перепочити. Сонечко заходилося квіти рвати, а Бернардінет на травичці переліг. Але невдовзі він глянув на дорогу та як підскочить. Поглянь, сонечко, он твій батько! Тепер нам кінець. А сонечко йому й відповідає: з моєю паличкою нам нема чого боятися. Паличко, паличко, моя виручалочка, оберни Бернардинета на селезня, а мене на качечку. Аж тут і драк підбіг до озера і бачить, селезень і качечка плавають на зеленуватій воді. Куди ж це діти поділися? Я ж сам їх бачив здалеку, промурмотав драк і, повернувшись до селезня та качечки, питає: Аго, чи ви, бува, не бачили тут двох дітлахів? А ті йому у відповідь: Ках, ках, ках. Тьху, завели ви своє дурне ках, ках, ніякого толку від вас немає. Махнув рукою драк та й повернувся додому. Дружина, побачивши його, здивувалася. А де ж сонечко і Бернардінет? Невже ти їх не знайшов? Не знайшов. Бачив, ніби бачив, але поки добіг, вони як у воду канули. Я навіть у селезня з качкою про них розпитував, але так нічого від них і не домігся. Ох, і дурень же ти! Адже це вони й були. Біжи назад і без них не повертайся. Кинувся драк до озерця, та дарма, не було вже там ані селезня, ані качечки. Ох, і розгнівався ж драк. Жбурнув він спересердя на землю свою палицю та й пішов далі розшукувати втікачів. Та хіба їх знайдеш? Сонечко обернулося синицею, а Бернардінета перетворила на щиглика. І, відлетівши якнайдалі в ліс, вони повсідалися на гілках та й ну співати, один з одним перемовлятися. А драк якраз ішов цим лісом. Він отак утомився, що хотів уже було повертатись додому, та раптом почув пташиний спів і зупинився. Агов, пташенята, чи ви, бува, не бачили двох дітлахів? Запитав він.
Чиу-чиу-сан, чиу-чиу-сан, заспівали пташки. От безголові, тільки й знають своє чиу-чиу-сан. Повернувшись додому, Драк розповів дружині про птахів, а та як накинеться на нього. Дурень ти, дурень, а чи це вони й були? Біжи назад. Але драк уперся, хоч ти його ріж, не піду, мовляв, більше, нехай що хочуть, те й роблять. Довго сперечалися чоловік з дружиною, і врешті-решт драк погодився і знехотя таки поплентався назад. Цього разу він йшов не поспішаючи і, звісно ж, не знав, що сонечко і Бернардінет ще здалеку його помітили. І тоді сонечко обернулося на місток через струмок перекинутий, а Бернардінет на поруччя містка. Підійшовши до струмочка, драк підняв голову і здивувався. Він добре знав ці місця, а місток із поруччям вперше побачив. Довго він на нього дивився і на нього і не зарешті здогадався, що це нова витівка його рідної доньки. Ох, і наздогнав я вас, втікачі-обманщики, злобливо розреготався драк. Тепер розплачуйтеся. На цей раз вам втекти не втекти від мене. Та щойно драк хотів за поруччя схопитися, як поруччя і місток миттю зникли, а на лузі, де не візьмись, з'явилися бик із білою плямою на лобі та зелена лупата жаба. Може, усе б обійшлося, якби сонечко не впустило в струмок свою паличку-виручалочку. Помітивши паличку, драк вихопив її з води і ще дужче зареготав. Ось вона, паличка, тепер я все, що захочу, з вами зроблю. Ні, я не зживу вас зі світу, я покараю вас якнайстрашніше. Ти, Бернардінет, будеш ходити биком цілих 10 років, а потім забудеш своє ясне сонечко, наче й не було її на світі. Ти ж, донечко, за свою неслухняність 10 років і ще один рік жабою стрибатимеш. Ось так. Потому він запхав паличку-виручалочку в кишеню і шукай вітра в полі. Погорювали Бернардінет і сонечко, але нічого не вдієш. Їм не сила було звільнитися від чарів драка. Майже 10 років провели вони разом на цьому лузі і ні на хвильку за цей час не розлучалися. І тільки під кінець 10-го року бик вирішив якось побродити навколишніми густими лісами. Бродив він бродив та й заблукав. Що ж тут дивного, таке з ким завгодно може статися. Довго він шукав знайомий луг, але так і не знайшов. А тут якраз і 10-й рік минув, і бик обернувся на стрункого красеня юнака. І тоді Бернардінет, зрадівши, що нарешті набув людської подоби, миттю забув свою вірну подругу й пішов один у далекі невідомі краї.
А жаба, не знайшовши свого Бернардінета, довго-довго тужила. Та от минув іще один рік, і сонечко перетворилося із зеленої лопатої жаби на юну красуню. І все було б добре, та вона ніяк не могла забути свого Бернардінета, а тому й подалася в ті далекі краї, куди пішов і її друг. Мабуть, серце їй підказало, куди треба йти. Багато вона виходила доріг, у багатьох містах і селах побувала, але так і не знайшла свого любого Бернардінета й уже втратила всяку надію. Та одного разу, втомившись від далекої дороги, сонечко зупинилося відпочити біля будиночку булочника. Аж бачить, іде весільна процесія. Глянула вона на нареченого і ледь не зомліла, адже то був її Бернардінет. А як процесія пройшла повз неї, сонечка враз отямилася, підбігла до булочниці і попросила в неї шматочок тіста. Але булочниця їй відмовила, нема, мовляв, у неї тіста. І тільки після того, як сонечко дуже добре її попросила, вона все ж таки знайшла в діжі маленьку грудочку. Сонечко враз схопила тісто, виліпила з нього двох малесеньких голубочків, голубку й голубка, і щось прошепотіла над ними. І раптом голуби ожили й полетіли прямо до нареченого й нареченої. Літають вони над їхніми голубами, кружляють. А тоді голуб і каже голубці: «Гур, гур, гур, поцілуй мене, голубко». «Гур, гур, гур, не поцілую я тебе», відповіла голубка. «Ти все одно про мене забудеш, як Бернардінет забув про своє сонечко. Он стоїть біля огорожі його сонечко, а він її немов і не бачить, зовсім про неї забув». Як почув Бернардінет їхнє воркування, так одразу все й згадав. Виходить, його любов була сильнішою за чаклунські чари. І тоді Бернардінет кинув свою наречену, підбіг до своєї коханої подруги, міцно її обняв, посадив на коня, і вони поскакали геть, невідомо куди. Та то вже не так і важливо, куди вони поскакали, де жили і що робили. Відомо тільки, що з цієї пори закохані ніколи не розлучалися і були щасливі аж до самої смерті. Кінець.